Вітаю, друзі, на каналі Школа свинарства. Я зараз якраз заповнив кормові автомати вечірком комбікормом у нашому відділі відгодівлі. І хотів вам показати температуру. Як бачите, 23 градуса тепла у нас зараз у відділі відгодівлі, при тому, що на дворі десь приблизно мінус 5, мінус 6. Таким чином заходить свіже холодне повітря в приміщення. Заходить через стінові приточні клапана. Я хотів вашу звернути увагу на те, що дивіться, під яким кутом заходить свіже холодне повітря. Воно заходить таким чином, що спочатку йде під потолок, проходить десь там по довжині метр два, а потім уже, коли воно підігрілося, вже воно так падає вже додолу, холодне повітря, але воно не мінус 5, розумієте? Якби зараз оці приточні клапана були таким чином, що розвернуті наоборот, щоб вони спочатку падало холодне повітря вниз, то тут би геть біда була. Розумієте? В приміщенні було б холодно. А так, ми ж усі фізику вчили і знаємо, що саме тепле повітря в кожному приміщенні воно знаходиться під потолком. І повітря, яке зимою заходить, холодне, воно йде під потолком і підігрівається за рахунок того прошарку теплого повітря, яке вже знаходиться в приміщенні. І таким чином тоді і досягається такої температури. Я, на жаль, коли було мінус 17, не зайшов і не подивився. Цікаво було, яка тоді була температура тут. Але я думаю, що їм, ну, не було тут доволі холодно. Далі хотів ще вам показати потолок. Потолок у нас на горищі втеплений мінватою, в попередньому відео показував. Але коли ось зараз пішли великі морози, понад стінами на потолку набралася волога, бачите? Ну і стіни, звичайно, зараз плачуть, можна сказати, тому що стіна в одну кирпичину, теплопровідність величезна і морози дають про себе знати. А, до речі, знаєте ще що?
Потрібно вже давати від мух добавку в комбікорм, тому що вже бачу, мухи з'являються. Так. Ну, в принципі, що вам, друзі, хотів показати. Звичайно, що якби у мене зараз в приміщенні було тут половину менше свині, то їм би, можливо, було б і холодно. І прийшлося б тут дуйчик якийсь іще додатково ставити. А так от тварини, середня вага, я думаю, десь 70-100, то вони, свині, самі себе отоплюють. Потрібно лише таким чином, знаєте, зробити будівлю, щоб це повітря, тобто це тепло, яке утворюється від самих тварин, щоб воно не виходило назовні. Я б не сказав, друзі, що це нам аж прям так тут вдалося зробити з однієї сторони, тому що якби ми ще й стіни утеплили пінопластом по периметру, то було б тут ще тепліше. Ну, хоча, як бачите, от зараз 23. Я бачу навіть, що можна навіть трішки додати вентиляцію. Так, зараз підемо покажу, як оберти самого двигуна вентилятора. Так. Ну, свиням доволі тепло, бачите, грязні. Так. Так, чекай, чекай. А ну, якщо тут видно буде. Я думаю, видно.